Вмикайтесь, бо цей випуск зіркового штурму просто вибуховий. Сьогодні ми покажемо те, про що всі говорять. Концерт Винника в Празі обернувся новим шквалом хейту. Трансгендерну зірку «Ейфорії» знову визнали чоловіком через указ Трампа. Пісні Моргенштерна несподівано захопили українські чарти. Естонський представник на Євробаченні Томмі Кеш уже дістав не лише українців, а й італійців. Російська телеведуча Олена Малишева насолоджується життям у розкішному маєтку в США. А тим часом в Україні гарячі дискусії про блокування російськомовних пісень. І, звісно, про тих, хто надихає. Ігор Ласточкін та Міша Крупін тепер у лавах З С У. Не пропустіть, тут буде стільки цікавих моментів, що ви точно не захочете натискати «Стоп». В Україні можуть офіційно заборонити пісні російською мовою. Відповідна петиція вже набрала понад двадцять вісім тисяч підписів та буде розглянута урядом. Ініціатор звернення закликає обмежити доступ до музики російською мовою на таких стрімінгових платформах, як Apple Music та Spotify і інші, незалежно від національності виконавця. Серед ключових аргументів – прибуток, який отримують артисти завдяки прослуховуванням, частина якого потрапляє до бюджету держави-агресора. Крім того, автори петиції вважають, що заборона сприятиме розвитку україномовної музики та зменшить культурний вплив Росії. Особливо це актуально для молоді, на чиї погляди музика має значний вплив.
В умовах агресії Росії проти України захист інформаційного простору та національної безпеки є критично важливими. Російськомовна музика може нести в собі ідеї та послання, що шкодять українській ідентичності та формують негативне ставлення до нашої держави.
Далі рішення за урядом. Подивимось, чи стане ця ініціатива черговим кроком до культурної дерашизації України. А як до такої петиції ставитесь ви? Пишіть в коментарі вашу думку, для нас це важливо. Напевно, петиція має сенс, бо українці масово слухають новий альбом Моргенштерна, вивівши його пісні до лідерів стрімінгових платформ. У топ п'ять Spotify опинилося одразу кілька треків репера, витіснивши композиції вітчизняних виконавців. Найкраща ситуація і на YouTube. У вкладці «Популярне» засвітилося три пісні Моргенштерна. Також новий альбом зайняв провідні позиції в топ десять Apple Music в Україні. Що ж, чергове нагадування про те, що культура поза політикою не так працює. Але ж так приємно слухати треки хорошого росіянина, правда?
Ну що ж, Трамп знову в своєму репертуарі. Новий указ американського президента встиг наробити шуму. І цього разу під роздачу потрапила зірка серіалу «Ейфорія», відома роллю Джулс Гантер Шафер. Ще в підлітковому віці американська акторка та модель Гантер Шафер пройшла гормональну терапію. Та відтоді в документах вказувалося, що вона жінка. Але під час зйомок у Барселоні акторка загубила свій паспорт і була змушена замовити новий. Але сюрприз-сюрприз, завдяки новій політиці Трампа, де США тепер визнає лише дві статі – чоловічу та жіночу від народження, у новому документі Гантер записали як чоловіка. Шафер відреагувала на ситуацію досить спокійно та не втратила почуття гумору.
Я хочу сказати, що мені наплювати, що в моєму паспорті поставили літеру Ч. Це насправді нічого не змінює ні в мені, ні в моєму відчутті себе, але робить життя трохи складнішим. Трансгендери прекрасні. Ми ніколи не перестанемо існувати, і літера в паспорті цього не змінить. І до біса цю адміністрацію. Я насправді не маю відповіді, що з цим робити, але вважаю, що було важливо з вами поділитися.
Словом, політика Трампа впливає не лише на міжнародні відносини, а й на життя звичайних людей. Але що народ США, що українці – не ті, хто дозволить комусь диктувати, ким вони мають бути. І, як кажуть, літера в паспорті – то дрібниця, головне, хто ти є насправді. Чи підтримуєте ви такий закон в США? Діліться думками в коментарях. Тим часом у Тіктоці нова сенсація. І ні, це не новий челендж, а відео з розкішним особняком у США, що належить російській телеведучій Олені Малишевій, тій самій з програми «Жити здорово». Ну що ж, жити здорово вона точно вміє. Будинок за шість мільйонів доларів має двадцять одну спальню, вітальню з колонами, а для повного релаксу ще й мармурове джакузі. Але це ще не все. У Малишевої в запасі також квартири на Манхеттені, щоб не обмежуватись одним видом на Нью-Йорк. Відео з цим розкішним маєтком уже набрало мільйони переглядів, а користувачі коментують: от і знайшли рецепт здорового життя. Або так ось де відпочиває імунітет. Іронія в тому, що поки вона вчить росіян, як жити на гречці та вітамінках, сама насолоджується життям за океаном. Ну, нічого нового. Російський патріотизм зазвичай закінчується там, де починається американська віза. Як кажуть, жити здорово, особливо за шість мільйонів баксів. Олег Винник знову нагадав про себе і, як завжди, не без скандалу. Цього разу співак привернув увагу українців концертом у Празі, де виконував російськомовні хіти і просто під час війни.
Це при тому, що у дві тисячі двадцять третьому році Винник публічно заявляв, що відмовляється від свого російськомовного репертуару. Але, як видно, слова розійшлися з ділом.
Не є там заборона закону, ти маєш сам зрозуміти. Віка, якщо б я відкрив рота на сцені російською мовою, я б себе просто-напросто облював би.
На концерті, що відбувся чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в столиці Чехії, артист разом із дружиною Таюне виконував свої відомі хіти «Наталя Наталі», «Вишиванка» та нову композицію «Мої люди». Але публіку найбільше обурило те, що серед пісень були і російськомовні «Ніно», «Щастя» та інші. І хоча співак заявив, що частину коштів із концерту передасть на Зе Ес У, жодних деталей чи доказів цього він не надав, хоча обіцяв те, що все має бути прозоро. Не минулося без сліз. Під час виконання пісні «Повертайся додому» Винник не зміг стримати емоцій і розплакався прямо на сцені. Але ось публіка в мережі розділилася. Одні висміяли сльози артиста та його подвійні стандарти, інші ж вважають, що концерт за кордоном – це спосіб підтримати українців. Ситуацію прокоментувала команда Винника. Зокрема, продюсер Барон сказав:
Ще ніхто не зробив стільки для прищеплення відчайдушним російськомовним колись друзям любові до української мови, як Олег Винник своєю піснею на двогодинному концерті в Празі.
Руки коментаторів дійшли і до жінки Винника Таюне. У своєму інстаграм жінка опублікувала фото з анонсом нової пісні «Вільна», яку виконала в дуеті з Олегом Винником. Коментатори одразу підхопили тему їхньої спільної творчості, жартуючи, що раніше Таюне була на бек-вокалі у Винника, а тепер ролі помінялися. Та найбільше користувачів обурило інше. Це перший допис співачки з дві тисячі двадцять другого року. І замість слів підтримки України вона вирішила розповісти про нову пісню з чоловіком-втікачем. Нагадаємо, Винник свого часу залишив країну та, знаходячись за кордоном, обіцяв українцям апгрейду, але так і не повернувся додому. Словом, Винник знову в центрі уваги, але, схоже, повернути колишню любов української публіки вже не вдасться. Ну що ж, чергове Євробачення, черговий любитель Росії на сцені. Цьогорічним претендентом на звання «Як нас ще можна роздратувати» став представник Естонії Томмі Кеш.
Хлопець не лише славиться своїм неоднозначними заявами, а й записав стьобний трек United by Music у колабі з Йостом Кляйном, тим самим нідерландцем, якого дискваліфікували у дві тисячі двадцять четвертому році за поведінку за лаштунками.
I want to fly to Kiev and go to Moscow. I wanna vote Kamala and also vote Trump.
Ну, а тепер трохи по тексту пісні. Рядок «Я хочу полетіти до Києва і поїхати в Москву». Як на мене, геніальна ідея, чого вже там. Особливо зараз, коли подорожі між цими двома напрямками стали настільки популярними, що навіть туристичні агентства в паніці шукають нові маршрути. От тільки Кешу варто не забувати, що квиток в один бік на другому відрізку подорожі може стати безстроковим. Але це ще не все. На YouTube пісня Томі Кеша «Еспресо Макіато» зібрала вже два і три мільйони переглядів, а в TikTok зняли вже майже чотири тисячі відео під неї, але її хочуть дискваліфікувати з конкурсу. Італійська асоціація споживачів Кодаконс офіційно звернулася в Європейську спілку радіомовлення з вимогою переглянути участь представника Естонії на Євробаченні двадцять п'ять. Причина – образливий зміст його конкурсної пісні, так як вона експлуатує типові стереотипи про Італію, як от любов до кави та спагетті, і зачіпає цікаву тему мафії і ро. Нічний номер для Томі на цьогорічному конкурсі ставить Аліна Пязок, колишня продюсерка російського гурту Little Big. Схоже, зв'язок із агресором тепер уже просто must-have для деяких учасників. Нагадаємо, що Томмі Кеш у двадцять першому році відвідував окупований Крим, а після початку повномасштабної війни скасував концерти як в Україні, так і в Росії. Але замість чіткої позиції обмежився словами, що йому жаль і українців, і росіян. Пояснив це те, що відчуває себе наполовину естонцем, наполовину руським. Ну що ж, побачимо, як європейська аудиторія сприйме цю неоднозначну персону на конкурсі. А поки букмекери відправляють Томі Кеша на четверте місце у своїх прогнозах, хоча на цьому етапі ще пальцем у небо. Ну що ж, а ми чекаємо на фінал, де, можливо, замість музики знову отримуємо шоу порцію скандалів. Племінник Сергія Звєрєва загинув під час війни в Україні. Російський шоумен зі сльозами на очах прокоментував цю ситуацію. В соцмережах Звєрєв зауважив, що, цитую, «Ми всі хвилювалися за нього, коли він пішов на фронт боротися зі світовим злом, якому протистоїть наша країна. Андрійко був завжди патріотом, уся родина його підтримала, ми молилися, щоб Боженька його оберігав».
Ех, не вберіг боженька Андрійко. Зрозуміло, що під злом він мав на увазі Україну, яка лише захищає свої землі від непроханих визволителів. До речі, у вересні двадцять другого року сам Сергій Звєрєв гучно заявляв, що готовий особисто вирушити на фронт. Щоправда, із властивою йому екстравагантністю у короні та мантії. Ну що ж, тепер залишається чекати на підтвердження його рішучості. Цікаво, що раніше Звєрєв розповідав про трьох своїх племінників, які служать в армії ер еф. Один уже денацифікувався, а двоє інших продовжують воювати проти України. Що ж, життя вчить не всіх. Ну і наостанок ті, ким ми дійсно можемо пишатись. Ігор Ласточкін, якого багато хто знає як коміка, ведучого та актора, тепер служить у Збройних силах України. У своєму дописі в Інстаграм гуморист зазначив, складні часи народжують сильних людей – один з чотирьох відсотків, натякаючи на статистику мобілізованих чоловіків в Україні. До свого звернення Ласточкін додав фото військового квитка. Відомо, що він служить у легендарній дев'яносто третій окремій механізованій бригаді «Холодний Яр», яка відіграла ключову роль у багатьох боях на сході країни. Міша Крупін також став до лав зе ес у. Виконавець хітів «Де би я» та «Ти ти шо» не залишився осторонь і долучився до оборони країни. У своїх соцмережах Крупін повідомив, що наразі проходить базову військову підготовку, необхідну для адаптації до служби. Він поділився фото у військовій формі та підписав його словами: «Ну що ж, тепер служу нашому народу». Ці приклади вкотре доводять, що українці з різних сфер об'єднуються для спільної мети – захисту батьківщини. Відомі люди, які роблять цей крок, демонструють силу духу та патріотизм, надихаючи інших на допомогу фронту. Ну що ж, на сьогодні зірковий штурм завершується, але це тільки початок. Попереду ще більше гарячих новин, несподіваних скандалів та зіркових сюрпризів. Не пропустіть нові випуски, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, залишайте свої коментарі та обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про найсвіжіші новини шоу-бізнесу. І пам'ятайте, зірки не сховаються від нашого штурму. До зустрічі у новому випуску.